Всіх вітаю! З вами Марія і філіжаночка про важливі події наступного тижня. Ой-ой-ой, летить, летить. Дівчатка, хлопці, бачите. Захід, більш захід показують і що вони там хочуть дістати, я не розумію. Захід і південь. От знаєте, більш як Одеса, оця вся сторона, от там десь. Угу. Ну, знаєте, що з цим робити, знаєте, як реагувати на сигнали тривоги. Будь ласка, будьте дуже уважні до цього. Давайте починаємо з особистого життя. Все ж таки мені так видніше. Щось така дуже здивована жінка. Мені щось дуже здивується. М. Тут з чоловіком якась ситуація буде пов'язана з чоловіком. Вона, щось він їй таке розповідає, що у неї аж обличчя витягується від його слів. Але він сам такий дуже збентежений. Якась така ситуація. Тут дивіться як. Тут як щось як вимолює людина, звертається до вищих сил про якусь допомогу. І от про якісь результати вже буде розповідати. Показаний мені ще один чоловік. І, вибачте, з рота у нього і така чорнота виходить, таке щось буде казати, щось він дуже як ображений буде на якогось чоловіка, з яким роками знайомий. Зла, злість така, він, знаєте, от коли людина намагається не демонструвати, але коли його не бачать, там таке ллється з рота. Це може бути з друзів хтось, це може бути з родичів хтось, але ж якась ситуація, в якій той чоловік, який за спиною лишається, він дуже впевнений в тому, що він робить. Він як, як це з грошима пов'язано, якусь ситуацію він намагається для себе змінити. І це, як знаєте, навіть Аліска прибігла подивитись. Аліс, ти тільки не закривай мені, будь ласка.
Це щось, що, через що той чоловік має велику втому. Це щось, що роками в нього ем, відбирало сил. От якась, може, робота якась, може, взагалі якась ем, ситуація по грошах, може, борг якийсь. Але ж тут розсваряться люди, тут, знаєте, от воно не буде так, що гучно там кричать один на одного, але якась їх розмова розведе їх. Далі. Ось тут присідає жінка і щось може розбити таке, знаєте, що коштовне щось. Ну, може, там посуд якийсь, який буде трошки шкода, але, знаєте, ну, якщо вас це втішить, не хвилюйтесь і не лякайтесь таких ситуацій. Посуд робиться зазвичай з натуральних матеріалів. Ну, наприклад, філіжанка, це ж з гліни. Вона напитує в себе всякі енергії. Ви могли приймати в себе вдома людину, яка е, прийшла до вас, прийшов, прийшла до вас з якимись енергетичними такими недобрими посилами. Посуд ваш в себе це вібрав і розбився, як, знаєте, от просто якусь погань від вас прибрати. Завжди радійте і завжди дякуйте тому посуду, який розбивається і забирає з собою якісь складнощі. Алісочка, будь ласка, не треба свою дубку пхати в кадр. Тож не хвилюйтесь, розіб'ється, будьте щасливі з того приводу. Дійсно, от знаєте, яка є така, таке прислів'я, що посуд б'ється на щастя. От в тому і є щастя, що щось погане піде разом з вашим посудом. І все. І з вами залишиться щастя. І тут, от коли ви будете щось там прибирати, тут ще й чоловіка якогось будете згадувати, ніби він таке щось вам вже промовляв колись. То дійсно дослухайтесь, він був правий. Далі. Ось тут щасливий, щасливий чоловік і така, знаєте, збентежена трошки жінка. Десь вони йдуть і хтось їх побачить. Може, вона і збентежена через те, хто їх побачить, бо він щасливий з того приводу, що вони разом, що людина побачив, побачив, хтось чоловік, здається, ну не обов'язково, хтось побачить, і він буде щасливий від того, що його бачать саме з цією жінкою, бо він про то мріяв. Ось така буде ситуація.
Угу. Далі. Так, а ну що тут? А тут і на серці, тут пара якась на серці. Двоє людей, чоловік та жінка. Жінка така гарна, така, знаєте, ну, причепурилась, така, ну, просто картинка. І чоловік тут починає хвилюватись з того, як вона змінюється останнім часом. Тут якісь навіть такі приховані, але ревнощі починаються. Що це ж її ж хтось помітить і вкраде <laughs> обов'язково. <laughs> Такі страхи смішні. То хай він буде відповідати, ну, щоб поряд з нею вже гарний чоловік був, хай він намагається бути кращою версією себе. Так, ось тут е, трошки інша ситуація. Тут мені більш молоді, якщо оця пара, ну, скажімо, сорок плюс, то оцей чоловік, іншого бачу вже, е, цей до сорока. Але якась ситуація, над якою він багато роздуму має останнім часом, вона у нього буде вже, так, знаєте, от як чи наближається до цієї ситуації, знає, що буде зроблено, ну, так, як йому то треба. Чи вже на цьому тижні буде, врешті-решт, щось зроблено саме так, як йому треба. Так, ось тут літери К, Б. І буде вирішено якесь грошове питання. Крапка буде ставитись. Так, давайте далі. Тут, як знаю, вибачте, ще повернусь трошки до цієї ситуації. Тут як захист буде поставлений на якусь грошову ситуацію. От знаєте, на майбутнє людина як, ну, скажімо, урок собі виносить, ну, як, знаєте, екзамен якийсь в цій ситуації здає, і вже, ну, дійсно, крапка буде така поставлена, от знаєте, щоб більше до цього навіть не повертатись, щоб більше таку ситуацію навіть не розглядати. Десь там щось складне буде вирішене. Так, далі. Ну, це цінний урок. Тут людина вже, знаєте, не пропустить цей урок. Тепер, дивіться, ось тут Так, ось тут мені показана ситуація, зустріч два чоловіки і початок якогось нового шляху. Коли відкривається якась можливість, яка донині була закритою повністю. Щось між собою обмовляючи, домовляться до якоїсь, як питання якесь, врешті-решт, для себе вирішать, як прояснять його. Є тут і жінка, але ж тримається осторонь, вона як знає все до краплинки про цю справу, але ну, як не має доступу до цієї справи. Тобто вони зустрічаються, не кличуть її на зустріч. Вона тільки потім дізнається, що вони бачились і про що вони розмовляли, бо один же ж з них, я так розумію, що її чоловік і розкаже їй. Далі. Дуже дивується, тут жінка якусь новину чоловікові розповідає, він дуже-дуже дивується з тієї новини. Ну так, знаєте, йому якось так, от перша реакція, то йому не подобається. А потім, заспокоївшись, він вже легше реагує. Для когось, е- дівчата, це може бути звістка про вагітність, але, ну так, в меншому випадку. От знаєте, як, ну, звісно, він розуміє, що ви можете завагітніти, але готовності у нього до цього, ну, чесно кажучи, нульова. Хоча ви могли там десять тисяч разів про це розмовляти, і ніби той чоловік казав, ну то будемо виховувати, але ж як почує, то перша реакція як? Ну так, вітром надуло. Але це дуже мало для кого. Ну, нагадую, це ж філіжанка загальна. Так, отут закоханого чоловіка бачу, але такий мовчазний. Ви що? Це щоб він зізнався, це я не знаю, що повинно статись, що це як ви це себе повинні повести, щоб він сказав вам, я тебе кохаю. Але кохає, воно тут видно. Але як він вами милується, як ви йому подобаєтесь, яка ж ви гарна.
А ви знаєте, ви велика вдача один для одного, і ваша зустріч, от ви потім собі так і будете дещо казати, що це велика вдача, що ми зустрілись. Може, вже так думаєте. І знаєте, незадоволена тут якась жінка, що ви разом, не подобається. А, тут і чоловік є, який незадоволений, що ви разом. Якісь люди от майже з вами одного віку. Між собою люди не знайомі. Це як ваші колишні якісь, які розуміють, що от після того, як ви зустрілись, вони розуміють, що вони вас, ну він, чоловік якийсь ваш колишній, якщо дівчата слухають, що він вас втратив назавжди, ну так само і колишня цього чоловіка. Розуміє, що все, на, тепер вона втратила його назавжди. Ну, бо дійсно тут між вами кохання, і це помітно, це одразу видно в філіжанці. Давайте далі. Робота соціум. Що буде важливе на цьому тижні, на наступному тижні в роботі? Секрети якісь буде чоловік розповідати на вушко жінці. Трошки будете дивуватися, але здебільшого, ну, такі секрети, які вам вже не секрети, ви вже знаєте про то. І жінка тут вам теж буде щось по секрету розповідати, щось наслухаєтесь від двох людей. Одне й те саме щось будуть говорити. Далі дивлюсь. Тут така допомога буде значна. двадцять шосте число показане. Для когось це, як, знаєте, от закоханий в вас чоловік буде вам в чимсь допомагати, але не для всіх. Для всіх інших це буде просто, от навіть не знаю, не буду казати, від кого це буде допомога, але ж вона буде розглядатись, вона буде як, ну, щось зважена, чи можна, чи не можна, і буде зроблена врешті-решт. Це, знаєте, як два різних варіанти будуть розглядати, яким чином допомогти. Далі дивлюсь.
Ось тут мені показаний чоловік. Щось у нього на ситуацію, знаєте, от як два різних погляди. Він не може ніяк вирішити, до якого з цих поглядів, врешті-решт, себе віднести. Йому треба якусь ситуацію завершити, але щось вагається аж дуже сильно. Хоча у нього для вирішення питання вже все в руках. На руках все є. Але щось, знаєте, як не може наважитись. Ну, він наважиться, він просто, це, знаєте, як тимчасове таке зависання, як саме зробити. Ні з ким він тут не буде радитись, це саме його якась ситуація, от тільки він буде вирішувати. Зміни. Жінка, як, знаєте, от каже чоловікові про ці зміни, як направляє його на ті зміни. Тут навіть може бути про зміну локації, ну, може там відрядження кудись, може, навіть може зміна у графіках роботи для когось. Угу. Так, ось тут такий замріяний чоловік, яка там робота, він про жінку мріє, <laughs> він знає про яку. Він ідеї ем, собі будує в голові, як з нею спілкуватись, як би ну, їх спілкування зробити ще таким дужчим, ближчим. Але ж тут і, і жінка теж, ну, тут якісь нові відносини у когось починає, службовий роман починається. Тут вже вона теж помічає його ставлення до неї, і в неї теж вже мріяність починається. Тобто на цьому тижні робота десь там зачекає, <laughs> не до неї буде. Так, ось тут така усміхнена жіночка, така приємна. Звертатись до неї будуть двоє людей, і от вона буде для них влаштовувати якісь зміни. Ну, але це дійсно тут, тут для кого як? Для когось це може бути туристичний агент, бо, як знаєте, як повертається до них трошки спиною і як показує їм якісь варіанти, от тут як, як санаторії, як місця відпочинку, такі одне гарніше за інше.
І для когось це може бути, ну, якось по-інакшому, але ж це як може бути і як соціальний робітник, до якого звернення. І тут буде плідна робота, от, знаєте, на протязі тижня, але ж їх може збити. От від прийняття рішення їх якась жінка може збити, а жінка просто заздрить. І жінка просто, от знаєте, наговорить купу всілякого, просто щоб вони відмовились від поїздки. Тут для когось така ситуація. Тож будьте уважні, кого ви слухаєте, і завдавайте собі питання, чого людина так говорить. І в цьому випадку крас, краще було б спитати, а коли ти там була? І чи була ти там взагалі, що ти так розповідаєш? Отака ситуація. Далі. Ось тут і качки, і кролі. Тут, знаєте, як хазяйновитість якась, але ж щось дуже-дуже втомлена тут жінка з такими питаннями, знаєте, як не хіба воно мені треба? Це, як, знаєте, повертається от до всього цього спиною і не хочу більше цим займатися. Ну, це може просто втома. Тут якось так треба, або, або, знаєте, тут для когось ще й так воно показано, як переїздити заради цього всього треба, а не хочеться. Ну, така якась ситуація. Тобто наприкінці тижня буде вирішуватись це питання, що з цим далі робити. І буде радитись в цій ситуації з чоловіком. Так. Ну і давайте, що тут? Тут, дивіться, тут хтось, людина, давайте так, бо не можу зрозуміти, чоловік чи жінка. Людина, яка щось несе, і частинка падає, може, як, як загубити щось маленьке таке. Для когось це зустріч, ну, вже іншу ситуацію дивлюсь, зустріч, чоловік та жінка. Жінка не з пустими руками приходить, чоловік вже як чекає.
Навіть думає про те, що вона може принести. Завершення якоїсь ситуації для чоловіка. Не на сто відсотків так, як йому треба, але результат там якийсь буде. Не так, щоб він там дуже задоволений результатом, але він як, знаєте, от як розгля... щось мені так підмигує, як розглядав ем, такий варіант. А, ну то, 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 тому він не підмигує, що нічого, я, я був ем, і на такий варіант теж налаштований. Отак він тут показує мені. Отак, ну добре. Якщо його влаштовує, то добре. Так, і ось тут світлини якісь буде жінка розглядати, щось обирати серед світлин. Такі всміхнені всі на світлинах, такі гарні. Дійсно, то і, і навіть важко буде обрати, бо і та гарна, і та, ну, щось з кимсь навіть радитись буде. Але чогось вона засмучена. Я маю надію, що з гарного приводу вона буде обира-, обирати світлину, бо щось мені її обличчя так, знаєте, дуже таке. А, і сльози потекли, ну, ясно. Ну. Ай, тут, ладно, хто розуміє, той зрозумів, на що вона буде обирати світлини. Так, і останнє, що бачу, дуже буде тягтись чоловік, до чого він тягнеться. Як магнітом притягує до себе людину. А цю людину весь час хтось відволікає. Дуже хоче поспілкуватись і дає сигнали про те, що він хоче поспілкуватись, але тут дуже заклопотана людина, дуже багато роботи в цієї людини. І Поки що я не бачу, що дійсно те спілкування от в повному обсязі буде зроблене, як він там собі бажає, той чоловік. Але ж е, все одно йде е, в простір тієї людини, з якою дуже хоче поспілкуватись. Це може бути навіть, знаєте, просто як попередив, що скоро зустрінемось, я, я там, я йду, я їду. Для когось отак. Це навіть як на коліна стане перед, як до жінки йде. Як на коліна стане перед нею, просто, от, знаєте, як я скучив, як я хотів тебе побачити, отаке щось. І така опіка, так він, знаєте, така турбота від нього. Приємна якась ситуація. От давайте на приємній і завершимо це відео. І всім вам дякую за перегляд. І всіх вас хочу налаштувати на гарний настрій, на весь тиждень. І на те, щоб ви берегли себе і були дуже обачні, дуже такі, знаєте, і уважні і до себе, і до своїх рідних, близьких, і до оточуючих. Бережіть себе. Побачимось. Всім пока.